В студії для вас надалі працює я, Сергій Стуканов, і поряд Наталя Соколенко. Ну і 28-29 липня – це другі роковини російського воєнного злочину в Оленівці, коли російські війська влаштували теракти, вбили півсотні українських полонених військовослужбовців, ще понад 130 були поранені. Ну і тоді Росія підірвала барак, куди заздалегідь перевела азовців. В бараці були переважно оборонці Маріуполя, які вийшли із Азовсталі в травні 2022 року. Їм обіцяли зберегти життя. Згідно з домовленістю з російською стороною, полонених мали повернути додому через процедуру обміну, натомість їх тоді було вбито. Точне число загиблих наразі не встановлено, триває слідство. Ну і сьогодні ми маємо поговорити докладніше про те, як покарати Росію, як притягнути винних у цьому злочині до покарання, до відповідальності. У нас в студії виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітання всім слухачам студії.
Вітаю.
Я думаю, варто нагадати про те, що станом на зараз немає, я так розумію, остаточного розуміння, як було вчинено цей злочин. Найімовірніше, Росія застосувала термобаричний вибух, так, в такий спосіб вона організувала тоді вибух, хоча тут варто нагадати, що одразу після того, як було цей злочин здійснено, тоді Генеральна прокуратура висувала припущення, що група «Вагнер» була задіяна в організації цього злочину. Ну і ми пам'ятаємо, що так само Офіс Генерального прокурора висував перші підозри в липні минулого року, 23-го року. Тоді Служба безпеки України зібрала доказову базу на Сергія Євсюкова, колишнього керівника окупаційної Волноваської виправної колонії номер 120. Йому закидають причетність до масових знущань над українськими військовополоненими в цій колонії. І також підозрюють його підлеглого молодшого інспектора відділу нагляду в'язниці Кирила Шакурова, який, як стверджують слідчі, безпосередньо катував військовополонених Збройних сил України в цій колонії. Це я зараз посилаюсь на дані медійної ініціативи за права людини, які якраз напередодні вчора підготували з цієї теми, з цього приводу докладну ґрунтовну статтю, аналіз, що за 2 роки зроблено. Тож, пане Олександре, напевно, що почнімо із того, на якій стадії зараз розслідування, слідчі дії.
Ну, передовсім це питання до нашої правоохоронної системи, до Офісу Генерального прокурора, зокрема Департаменту війни, який займається процесуальним наглядом за всіма вчиненими воєнними злочинами. Нагадаю, що їх уже 133 тисячі зареєстровано, 162, здається, якщо точно 133 тисячі 162.
Але серед них є отакі тяжкі, я б сказав так, найбільш криваві, такі як обстріл драмтеатру в Маріуполі, такі як підрив бараку в Волноваській колонії номер 120 і низка інших, які фактично мають бути виокремлені як окремі злочини і розслідуватися з встановленням всіх фактів і причетних до вчинення цих злочинів. Що відбувається і на якому етапі зараз? Відбуваються опитування всіх тих, хто потрапляє в поле зору і був на той час в цій Волноваській колонії або мав хоч якусь інформацію, яка може бути реально підтверджена і є таким юридичним доказовим матеріалом щодо того, що вчинилося. Ми на сьогоднішній день не маємо навіть точного переліку остаточного списку загиблих. Є інформація про те, що 57 осіб вважаються такими, що загинули в результаті цього підриву теракту, і понад 150 осіб навіть ті, хто зазнав поранення, але це інформація така, знаєте, в числовому вимірі, має вона бути з усіма персональними даними, з усіма доказовими, відповідно, матеріалами, те, що не дає зробити Росія. Власне, Росія, знаючи, що хто вчинив злочин і хто стоїть за цим злочином, і намагаючись уникнути відповідальності, вона стирає всі можливості і сліди для того, щоб мати доступ до матеріалів, які можуть свідчити про причетність Російської Федерації. Ми знаємо, що за 2 роки не було жодної допущено незалежної якоїсь комісії чи інституції на територію цієї колонії.
Пане Олександре, а можна от одразу уточнити, а як це працює в міжнародному гуманітарному праві? Якщо сторона відмовляється допустити інспекторів, то ну, що за цим, якби, які йдуть наслідки? Я спробую навести аналогію з нашим, ну, звичайним життям, з нашим кримінальним кодексом. Ну, наприклад, є там, якщо водій його зупиняють і він відмовиться йти проходити тест на алкоголь, то це презумується, що він в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Тобто йому ж гірше, так? Далі в розгляді справи в суді це враховується, як нібито він був вже п'яний. Тобто Така презумпція винуватості, принаймні щодо стану алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Тут Росія відмовляється допускати інспекторів, ну от проходити оцей тест на причетність чи непричетність. Що далі говорить міжнародне гуманітарне право?
Міжнародне гуманітарне право суттєво відрізняється від національного чи адміністративного чи кримінального, і навіть якщо є абсолютно всі підстави вважати, що держава вчинила цей злочин або її представники вчинили цей злочин, і вона приховує цей злочин, то міжнародне гуманітарне право не має інструменту впливу, оскільки воно більшістю є, давайте говорити, є договірним і консенсусним, тобто держава, вступаючи в зону міжнародного гуманітарного права, так само вона бере на себе певні зобов'язання, така допускаючи певну дискрецію втручання в свої межу своїх повноважень з боку інших сторін.
Угу. Ага.
Але ця дискреція є дуже слабкою і, відповідно, або сказати про те, що держава може відмовити, так, держава може відмовити, особливо якщо це держава Росія і якщо їй начхати на всі наслідки. Тому що якби подібна ситуація трапилась в Україні і Україна б відмовила у такій ситуації, то відповідно наслідками було б реагування з боку наших партнерів, які, власне, і стоять на стороні цього міжнародного гуманітарного права. Давайте говорити так. На сьогоднішній день міжнародне гуманітарне право є такою, ну, будемо говорити, скажімо, платформою для великої низки організацій, які включені в систему МГП і дали зобов'язання дотримуватися вимог всіх 8 конвенцій, цих і Женевських. І ми маємо на сьогоднішній день фактично домовленість усіх про дотримання тієї межі, яка закріплена в нормах цього міжнародного гуманітарного права, але яка насправді ніколи не конкретизується в умовах кожного конкретного конфлікту. І проблема полягає в тому, що інструменту контролю за дотриманням цього МГП тільки виключно, якщо трапляються вже злочини тяжкої значимості, які кваліфікуються як воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид або злочин агресії, який додався з 2016 року, тоді це є можливою умовою для того, щоб цим зайнявся Міжнародний кримінальний суд. Але це не є обов'язковою умовою. Тобто це фактично, будемо говорити так, побудова нової системи, яка на сьогоднішній день ледь-ледь тільки стає на свої ніжки.
Тобто ці помилки чи ці хиби міжнародного гуманітарного права насправді враховані от на досвіді оцієї війни Росії проти України, і ми можемо сподіватися, що ця ситуація буде змінюватися і будуть з'являтися норми Коли країна, яка поводиться як Росія, буде одразу нести відповідальність, а не колись в неозоримій перспективі?
Це гарне питання. Давайте нагадаємо, що норми міжнародного гуманітарного права виписувалися після великих конфліктів, після Першої світової війни, після Другої світової війни. І вони виписувалися переможцями з тим, щоб не допустити подібних умов, які мали місце в ході цієї попередньої війни. Відповідно, за результатами оцієї нашої українсько-російської війни, я думаю, що так само будуть, якщо зроблені висновки і буде переписано міжнародне гуманітарне право з встановленням якихось механізмів, тому що реальних механізмів, крім як договірних, не було встановлено. Те, що розпочалося з 1990-х років встановленням міжнародних трибуналів, відповідно, по колишній Югославії, Руанді, і далі це вже перейшло в створення Міжнародного кримінального суду. Це новий процес, який на сьогоднішній день розвивається. Але сказати, що він буде таким, що він буде реактивним, що він буде реагувати дуже швидко на такі події, я думаю, що теж не варто.
Треба зазначити, що 2 роки тому, одразу після вибуху, генеральний секретар ООН заявив, що буде проведене розслідування, було створено спеціальну місію, але, на жаль, росіяни, як ми зазначили, її не допустили, і вже 5 січня 2023 року, тобто не минуло навіть півроку, її розпустили. Ну і, відповідно, станом на сьогодні розслідування, яке веде українська сторона, воно значною мірою ґрунтується або на даних відкритих джерел, або на даних розвідки, або на тих свідченнях, які дають азовці, які були звільнені, тобто які були в Оленівці, вижили і були звільнені. Таких насправді небагато є, тобто там буквально декілька осіб. Пане Олександре, а які свідчення вони дають? Чи дають вони свідчення, які можуть допомогти саме цей злочин розслідувати?
Ну, я не можу цього розказати, тому що, по-перше, у нас немає такої повної картини з опитуванням осіб, які виходили з полону і розповідали. Друге, ці матеріали так само вони є в матеріалах слідства, і я думаю, що навіть є якась коли інформація, яка може проливати світло, ну, окрім як тих, що є в публічному просторі, ну, зокрема, медиків, які надавали допомогу, ми знаємо, є задокументовані вже і навіть представлені в відео презентаціях матеріали про те, що відбувалося, як відбувалося. Щодо конкретних опитувань або, скажімо, якихось інтерв'ю з тими, хто вижив і пережив, і бачив, був свідком саме безпосередньо оцієї трагедії і, можливо, навіть надавав допомогу, то тут я думаю, що ця інформація, скоріше за все, буде закритою до моменту всіх судових процедур. Навіть з огляду на те, що якщо така інформація несе якийсь ризик для Росії, вона буде так само намагатися ну, знищити докази в різний спосіб.
Угу.
І, ну, я би ще сказав про, мабуть, такий факт, що насправді складно встановити і персональну відповідальність тих, хто вчинив цей злочин, оскільки от ви зазначали два прізвища, наприклад, того ж самого начальника цієї колонії, одного з інспекторів. Але ми працюємо з великою низкою тюрем, які на сьогоднішній день перебувають або на окупованій території, або в Російській Федерації. І я можу зазначити, що навіть адміністрація цих виправних закладів часто не має інформації про осіб, які там перебувають під контролем тієї ж ФСБ. Тобто фактично туди заводяться під номерами люди, які невідомо хто, і вони перебувають, ми називаємо це в статусі заморожених. Тобто от вони можуть бути, потім з'ясовується, що це або військовополонений, або цивільна особа, яку утримували понад 2 роки вже з якихось мотивів причин, тому що вони там застосовують своє антитерористичне законодавство і таке інше. І, відповідно, вони тримають осіб ось в такому статусі. І таких осіб є, ну, будемо говорити, велика кількість. Я не буду говорити зараз навіть числа, але це, ну, не навіть більше, ніж сотні, тобто вимірюється декількома тисячами.
Я знову таки хочу провести аналогію з нашим там кримінальним правом українським. Так, якщо, наприклад, ми говоримо про якісь незаконні дії командирів підрозділів Національної поліції, наприклад, тобто просто поліцейських, і якщо неможливо встановити, хто там конкретно що виконував, то точно 100% понесе відповідальність командир підрозділу. Чи в міжнародному, знову ж таки, гуманітарному праві, якщо, за даними, наприклад, Офісу Генерального прокурора України вдасться встановити, що ці тюрми, вони були підпорядковані, наприклад, ФСБ чи якійсь там іншій державній службі, то от керівнику, який там був на той момент ФСБ, йому можна пред'являти буде ці обвинувачення у Міжнародному кримінальному суді, оскільки ви сказали, що це якраз така резонансна справа, яка може потрапити до Міжнародного кримінального суду.
Це може бути, але за низки умов. Я думаю, що сама перша умова – це те, що Росія повинна бути в процесі і виконувати вимоги міжнародних інститутів, таких як Міжнародний кримінальний суд, наприклад. А для цього, мабуть, потрібна перемога і статус Росії як такої, що програла і змушена виконувати умови мирного договору, серед яких, я сподіваюся, буде обов'язкове це розслідування всіх вчинених воєнних злочинів і відповідальність за них належна.
По типу, як над нацистською Німеччиною був процес, так?
Так.
Угу.
Друге, це от безпосередньо, що стосується командної відповідальності. До речі, це одна з причин, чому Україна не ратифікувала Римський статут, побоюючись оцієї саме командної відповідальності.
Угу.
І нагадаю, той же самий закон, який був ухвалений 2689 ще в травні 2021 року, він не був підписаний президентом, там теж була оця норма, командна відповідальність, яка має бути доведена за вчинення злочину.
Угу.
Тобто, коли я можу привести такий конкретний приклад оцієї командної відповідальності, чому Путін отримав ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду.
Угу.
Тому що він безпосередньо несе відповідальність, от тут пряма відповідальність між фактом вчинення конкретного злочину депортації конкретної дитини або дітей, тому що йшлося про дітей, і це трапилося внаслідок того, що ось він підписав оцей указ в прямому ефірі щодо надання спрощеного громадянства українським дітям, тобто російське громадянство, переведення в російське громадянство і таким чином уникнення повернення дітей в Україну.
Угу. Угу.
Тобто оця доказ в прямому ефірі і безпосередня його відповідальність.
Доказ в прямому ефірі, так. Угу. Угу. Угу.
Чому, скажімо, отримали той же Соколов або Кобилаш відповідні, або Герасимов і Шойгу ордери на арешт. Це так само командна відповідальність, але йшлося про дуже конкретні злочини, це руйнування об'єктів енергетичної там інфраструктури, зокрема, і доведення оцієї chain of command, ланцюжка команд до того найвищого рівня. Тобто ми знаємо, що, наприклад, обстріл відбувся такого числа, було зруйновано такий об'єкт, і, відповідно, хто віддавав наказ, хто санкціонував ці дії. І якщо вдається, оце, це не просто ми виписуємо якусь таку, знаєте, схему, що це мало б бути так. Ні, це має бути підтверджено доказово на матеріалі документів, хто ким командує і які накази ким кому віддавались в який час. Тобто, коли оця вся доказова база створена, тоді ми Можемо сказати, де воно піднімається, чи це рівень начальника колонії виправної, чи це рівень регіонального там ФСІНу, чи це рівень там буде вже, наприклад, їхнього федерального, чи це навпаки рівень, може, ФСБ чи якихось інших структур, і хто за це відповідальний.
Точно, у них же є ФСІН ще, Федеральна служба исполнения наказаний. Там.
Абсолютно правильно.
Пане Олександр, у нас дуже мало часу, буквально 40 секунд, щоб певні тези, що потрібно надалі робити нашій Генпрокуратурі в контексті розслідування.
Збирати матеріальні докази максимально, і вони мають бути персоніфікованими, тобто з персональними даними, це саме основне. І, відповідно, всі, хто володіє інформацією, якою може поділитися, яка є юридично значимою, мали б це зробити в будь-який спосіб, поінформувавши Офіс Генпрокурора.
Шановні друзі, це ви чули виконавчого директора Української гельсінської спілки з прав людини Олександра Павліченка, який був в студії Українського радіо. Ми говорили про трагедію, яка сталася, злочин російський, який стався 2 роки тому в Оленівці.